Ну що, давайте, тягніть білет. Добре. Що там? Тренди 2025 року. Так, ну все, я бачу, у вас тут три питання. Якщо правильно дасте відповідь, отримаєте п'ятірку. Готові? Добре, готові. Все, перше питання, слухайте уважно.
9 чи 10.
Бабця зателефонувала в поліцію запитати, який час. От, її відповіли 10 годин. Ну, молодець. Так, друге питання, будьте уважним.
Tung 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 tung.
Сахур. Просто ідеально. Так, третє питання. Маєте сказати, як називається пісня і хто виконавець. Будьте уважним. Пісня Абракадабра, виконавець Леді Гага. Просто ідеально. От, ну, п'ятірка у вас вже є. Просто від себе хочу останнє питання вам задати. Добре. Покажу просто фото. Фото одного блогера, скажете, як він називається. Будь ласка. Не знаю, долб якийсь. 5 з плюсом, можете бути вільні. Дякую.